Меми заполонили інтернет. Зелені спортивні костюми гравців, рожеві комбінезони охоронців з масками і гра з лизанням цукрової фігурки. Всі ці образи стали мемами, які кожен хотів зрозуміти. Ця інформаційно-снігова куля була настільки потужна, що навіть у Північній Кореї серіал став популярним, хоч там за таке й розстріляти можуть насправді. Його таємно завозили на флешках, і навіть у тоталітарному режимі люди не втрималися, щоб не глянути заборонений хіт. Але цікаво, що у Південній Кореї не дуже зрозуміли такий ажіотаж навколо серіалу. Звісно, там він також був популярним, і корейцям було приємно, що гра в кальмара захопила світ. Але для них жанр виживального трилера добре знайомий. Вони бачили вдосталь схожих сюжетів. Це легендарна батль рояль, де школярів змушують вбивати одне одного на острові, або Ганс, де після смерті ще треба вистежувати та вбивати різних монстрів і прибульців. Місцеві критики вказували, що деякі повороти сюжету надто передбачувані і типово корейські. Знову головний герой невдаха з добрим серцем всіх переграє. Насправді ця проблема актуальна для Південної Кореї, тому що станом на дві тисячі двадцять перший рік сукупний особистий борг корейців перевищував сто відсотків В В П країни.